Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні я вам розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі 10 березня ранок та вечір будуть ясними. Весь день очікується хмарність, без опадів. Температура повітря вдень плюс 9 градусів тепла, а вночі 0 градусів. На Тернопільщині 10 березня чисте небо буде у другій половині і зникне за хмарами. Але ввечері погода знову проясниться, без опадів. Температура повітря вдень плюс 9 градусів, а вночі плюс 1 градус тепла. Передаю привіт батькам та друзям.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.